Привет, вы на канале Polins. Этот блог о жизни в Польше, о полезных советах и советах моих экспертов. Сегодня специально я пригласила очень важного и нужного человека. Не все знают, кто это такой. Это присяжный переводчик. Для чего и он нужен в Польше и почему нужен именно иностранцам. Для этого я пригласила Лесю, и она сегодня нам расскажет, кто и для чего нужно заниматься присяжным переводом и в каких случаях он необходим. Спасибо, Леся, что ты пришла ко мне.
Дуже дякую тобі, Поліна, за запрошення. Дуже можу розказувати про себе щось так.
Да, расскажи о себе, как долго ты в Польше, чем ты занимаешься, кто такой вообще присяжный переводчик.
Угу. Почну з самого початку. Я в Польщі вже повних три роки. Якраз так сталося, що приїхали ми незадовго до початку повномасштабного, так, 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 п'ятнадцятого лютого, а двадцять четвертого почалося повномасштабне вторгнення, кордони закриті, так що ми якби ми ще прилетіли сюди літаком, і це теж вже була тоді, тоді напруга, але якби, по суті застрибнули в останній вагон всією сім'єю.
А, то есть до. Да, то есть у тебя это было осознанное такое, да, переезд?
Так, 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 так. Ми переїхали через роботу чоловіка, що можна було переїхати всією сім'єю.
Угу. Ну, классно.
І в Україні я закінчила польську філологію в університеті, тобто я за освітою перекладач польської мови, викладач польської мови і також ще української мови та літератури.
Угу.
Тобто в мене була польсько-українська філологія в університеті.
Конечно, тут сам Бог велел в Польшу ехать.
Так, я в Польщі до того була як турист, як студент, але ще якраз не знала нюансів життя тут вже як експат, як мігрант.
Да.
І, але теж цьому мені допомогла і Поліна, тому що перед тим, як приїхати сюди, то я дивилася відео від Поліни, якраз натрапила на блог в Ютубі, і особливо мене дуже цікава система охорони здоров'я, оскільки в нас була тоді дуже маленька дитина на руках, відразу оці щеплення, це все, і Поліна якраз розказувала.
О, очень приятно. А, то есть вы с ребеночком сюда приехали, да?
Так, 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 клінічна, чи тоді клінічна донечка тоді була, так, так, так. І якраз записалася в цей лекар
Угу. То, что я рекомендовала, да.
в поліклініку, так, державну. І так, і ми задоволені.
Итак, что такое все-таки присяжный переводчик?
Так, і тепер вже ближче, так, до професії.
Да.
Я не була відразу присяжним перекладачем, я приїхала сюди, я перекладала на фрілансі, але я знала про таку можливість, що можна стати присяжним перекладачем. Щоб ним стати, не вистачає мати лише диплом про переклад, так, тому що я за диплом перекладач, але цього, на жаль, недостатньо для того, щоб займатися цією професією, бо присяжний перекладач – це такий перекладач, який має спеціальні права, який склав присягу, звідси й назва присяжний. Складається присяга у Міністерстві юстиції саме в Польщі, оскільки це в Польщі є така організація такої роботи, в Україні такого інституту присяжного перекладача немає.
Да. Извините, перебью, даже есть такой сайт, где можно проверить всех присяжных переводчиков.
Так, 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 будь-якої мови, це все дуже офіційно вноситься у офіційний список, І не, не відразу після здачі іспитів, бо для цього ще потрібно здати іспити спеціальні, а лише після складення присяги.
Угу.
Присяга складається усно, і згідно зі змістом цієї присяги я присягаю перед міністром юстиції Республіки Польща, що я буду дотримуватися усіх норм, усіх правил перекладу. Це перше. Друге важливо дотримуватись конфіденційності, тобто, що все має бути конфіденційно, те, що я чую, бачу, перекладаю. Ну і теж, так, ну і, ну і теж маю виконувати різні державні замовлення, оскільки присяжний перекладач передусім служить правоохоронним органам.
Угу.
Тобто мене в будь-який момент може викликати поліція, прокуратура, суд.
То тогда должен быть не просто переводчик, э, который, да, может перевести не то, что говорит иностранец, да, а,
Для людей, для фізичних, так, просто ось, власне, щоб не, якби, не ставати на сторону, бути безстороннім.
да, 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 да.
Тобто, якщо якийсь злочинець, так, це має бути взагалі, не мати жодного стосунку до них. Якщо це, наприклад, буде родич, то присяжний перекладач теж не може перекладати для родичів, там, чи для якихось, не знаю, чоловіка, чоловіка, дружини, близьких друзів. Ну і навіть якщо це стороння людина, якщо це українець, то я теж не можу якось там згладжувати, тобто перекладати все те, як каже людина, чи як каже представник поліції, суду чи прокуратури, бо це, це теж дуже велика відповідальність.
Угу. Да. И если вы поставите печать под этим документом, значит, сто процентов вы правдивая информация.
Так, на себе.
Вы перевели то, что сто процентов так это и есть.
Так. Так, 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 так. Тобто я теж не можу, наприклад, якщо якась помилка у документі, ем, наприклад, дата не та, чи рік не той, чи прізвище не те, то я не можу це так виправити, бо за це велика відповідальність, за це я можу позбавитися печатки і сісти за ґрати.
Да.
Якщо я усно щось перекладу не так, то, то теж дуже великі ризики. Як стати
Какие все-таки документы все-таки переводить для иностранцев? Ты переводишь и...
Найчастіше це свідоцтва різні, оскільки тут кожен, хто приїжджає, мусить легалізуватися, свідоцтво про народження, про шлюб, я після ліцею
Это, кстати, нужно, да, извините, перебью, для э, воссоединения с семьей, innej okoliczności, если, например, вы подаете с мужем, ребенок к маме, либо э, смена фамилии, то свидетельство о рождении, о браке я к Лесе всегда отправляю клиентов своих, потому что без этого в уженде никак.
Так.
То есть нужно предоставить и оригинал, ваш, например, украинский, да, и присяжный перевод с печатью. Это важно, да.
Так, так, і саме має бути печатка кругла, тобто це печатка теж є визначений зразок, як вона має виглядати.
Ага.
Це не я замовляю сама, як собі я захочу, а це є визначений зразок від міністерства, і ми залежні від міністерства.
Ну, а больше вот расскажи для клиентов. Вот, да.
Тепер, тепер вже по, по документах. Я перекладаю різне, починаючи від особистих документів, таких як свідоцтво про народження з української на польську чи з польської на українську, якщо вже дитина народилась, наприклад, в Польщі, то теж треба присяжний переклад, щоб зареєструвати дитину в
Очень важный нюанс. Переезжайте, берите все документы, все украинские. Вы были замужем первый раз, развелись, опять были замужем, меняли фамилии, опекунство. В общем, все-все-все, свидетельство, э, свидетельство по окончании школы, аттестаты, берите все.
так, свідоцтво про хрещення навіть теж, так, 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 щеплення.
Потому что, да, прививки, э, щепления, несите все, берите с собой, потому что все нужно будет переводить. Никто не примет то, что вы там где-то на бумажечке сами себе перевели, либо просто придете с украинским документом. Везде в установах нужны присяжные переводы, поэтому официальные.
Саме офіційні, так, так, так. Бо е, теж, теж треба мати на увазі, що саме до документів теж дам від себе таку пораду вже з досвіду і себе, і клієнтів.
Да. Мгм.
Е, теж беріть документи навіть батьків, але не, ну бо теж, якщо доходить справа до громадянства, то потрібно перекладати свідоцтво про народження теж і батьків, і свідоцтво про шлюб батьків, і відразу замовляйте дублікати, оскільки якщо доходить справа до громадянства, до вироблення вже польських свідоцтв, то оригінали українські забираються в архів, архів польського РАЦСу. Тому робіть дублікати відразу. Дублікати, це називається повторне видача, в Україні це називається теж витребування документів, і відразу у вас будуть новенькі зразки. Бо зараз така тенденція спостерігається, у Вроцлаві ще приймають радянські свідоцтва, але, наприклад, в Познані вже не приймають радянські свідоцтва, які заповнені, ну, наприклад, чи українською, чи російською мовою, ось такі книжечки, там зелені можуть бути, можуть бути такі блідо-зелені ще, то робіть, робіть дублікати, поки ви ще, поки є ще час.
Мгм. Ага. Ну да, книжечкой вот такой вот, да, зелененькой. У меня такая еще была. Да, да, да. И не ламинируйте.
Так, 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 і не ламінуйте.
А, а ты, а ты делаешь присяжные переводы с ламинированными?
Роблю, роблю. Для мене це не є проблема, але я попереджаю тоді клієнтів, що е, якщо дійде справа там далі до, е, до заміни такого свідоцтва на польське для громадянства чи для реєстрації шлюбу, бо для реєстрації шлюбу між громадянами України, припустимо, це робиться через суд, і вони теж не приймають ламіновані документи, то потрібно, потрібно замовляти нові, і вони теж забираються РАЦСом для реєстрації шлюбу.
Ага, видите, нюанс.
Для реєстрації дитини українські свідоцтва не забираються, хоч це добре, просто переклад потрібен, щоб зареєструвати дитину, якщо ви так тут плануєте народжувати. Ну, в будь-якому випадку так.
Мгм.
Якщо вони вже ламіновані, то можете спробувати розламінувати, тут теж є спеціалісти, які розламіновують. Або взагалі найкраще, якщо є час, то
Дубликаты, да?
Не зволікайте і не думайте, що ви там десь переплатите, бо все одно рано чи пізно вам потрібно буде замовляти ті дублікати. Тобто замовте з України повторні, чи вам хтось може привезти з родичів, чи теж через Дію, наприклад, можна замовити
Да, это важно. Не все уженты при-, принимают, э, заламинированные документы, оригиналы, даже если вы делаете хорошую копию, да, и нотариусы, да, это будет большая проблема.
онлайн. Навіть не всі нотаріуси.
Хорошо, что еще?
Я на перекладі, до речі, не вказую, що він ламінований. Тобто, якщо мені приносять ламіновані, я якби цього не вказую, бо людина може розламінувати, а в перекладі буде вказано, що ламінований, ну, щоб не робити людям проблем.
Ну да. Мгм.
Але вам так відразу, що, що краще не мати ламінований.
Какие еще советы ты можешь дать?
Теж уважно треба заповнювати заявки на карту побиту при подачі на легалізацію, особливо імена батьків. Так, не нехтуйте тим. Якщо батьків, питайтеся батьків, чи в них є закордонні паспорти. Якщо є закордонні паспорти і вони ще дійсні, то обов'язково має бути вписано в заявці, так як вони в закордонних паспортах. Це критично важливо, бо потім це вилізе боком. Теж не можна писати скорочені форми.
А, а чем вылезет боком? Потому что они будут на, свидетель на карте, да, на написаны?
Так, так, бо на карті це написано, а, і, наприклад, ну, допустимо, візьмемо ім'я там Ігор Галина. Ігор Галина, допустимо, ви писали через Г, так, Ігор Галина, через G, як англійська.
Да.
А в них в закордонному паспорті, наприклад, через H, Ігор Галина.
Ихор.
Або в них нема закордонного паспорта, взагалі ніколи не було.
Да.
І дійде справа до перекладу свідоцтва, допустимо, їхнього про народження. І я, як перекладач, мушу писати за новими правилами, згідно з якими ім'я Ігор Галина буде через H. Так, і вже виходить неспівпадіння.
Как бы другой человек уже, да?
І можуть, так, можуть якраз причепитися до уженді воєвудським, як дійде до резидентства чи до громадянства. Бо вони ж так на етапі звичайної карти побуту, так, так що цього не пильнують. Це потім вже воно може виявитися.
Ага, может вам аукнуться.
Тому краще це мати відразу вже на увазі, відразу мати порядок і це мати завжди на увазі, як ви це вписали, як у вас є в вашій поточній карті побиту, поки що нема там резидента і так далі, що можна все виправити. Бо мені так казали в уженді, що якщо на карті побиту є помилки, там не така назва населеного пункту чи імена батьків, але в резидента вже буде все правильно, то ще, то ще, то ще окей.
Угу.
Але якщо вже там в карті резидента, в польських документах і в перекладі виходить неспівпадіння, ну це вже, це вже проблема. Це вже буде там, так, це вже тоді треба переробляти карти побиту, ну це теж пластик це міняти, це теж якби і час, і, і гроші, і неприємності.
Так как ждать еще долго эти документы.
Тому ем, Тому, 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 якщо немає закордонних паспортів у батьків, то е, теж е, я можу дати Поліні так посилання на е, латинізацію, на транслітерацію, як е, постанову Кабінету Міністрів України.
Давай, а я ее, кстати, закреплю в конце видео, под видео и Лесин контакт, и можно информацию.
Так. Так, так, так. Якщо ви, якщо ще якісь такі проблемні моменти, можете консультуватися в мене, або теж буде вам посилання в описі відео на постанову Кабінету Міністрів України з табличкою, як за новими правилами передаються кириличні літери, кирилиця на латиницю. І ці правила вони діють. Бо теж люди зараз мають проблеми, бо там в шістнадцятому-сімнадцятому роках перекладали присяжних перекладачів, і тоді масово спольщували імена та прізвища.
А, кстати, расскажи.
І тепер є проблема, тому що спольщувати не можна, якщо немає підстави. Так, люди не, не мали польського походження, не мали там ніяких документів первинно з польським написанням.
Мгм. Ну, вот приведи пример спольщення, как, какой это может быть?
Ну, допустимо, так, так, так. Я якраз, я якраз зараз скажу. Це, наприклад, є прізвище, ну, допустимо, навіть моє Бавдис, так? В шістнадцятому році мені, я впевнена, би написали Бавдис через В, тобто з тою польською літерою В, а не Ф, а не В англійське, як в мене зараз в документах.
Мгм.
Тобто було б якби, ну, W в мене би було Бавдис.
Ага, видишь, нюанс.
І, але немає для цього підстави, бо я не громадянка Польщі. І от зараз би, якщо б я міняла так на польське свідоцтво про народження, так треба перекласти, і в мене перекладач пише через ФАУ, і все, і вже виходить не, не стиковка.
Мини, да, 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 да.
Так, і тому треба, а, треба тоді пер, пер, перевидавати свідоцтво про народження польське, якщо вже встигли видати, ну, от в такому плані.
И что в таких э, случаях делать?
Якщо вже там карта побиту видана, то теж якби міняти. Так, так, як коректор внеску, якщо внесок наразі тільки поданий.
Корректу делать, да, менять.
Так само часто є теж різні нюанси з написанням населених пунктів теж в внеску, і це теж переноситься потім на пластикову карту. Наприклад, там назви міст чи назви сіл, бо теж є спеціальний реєстр польських назв, вірніше, польських варіантів закордонних назв.
Мгм.
І там є дуже багато населених пунктів України, які мають польські відповідники, вже затверджені.
То есть в карте побыта, ну, тут наоборот нужно делать э, спольщене, спольщувати.
То, а тут же треба спольщувати. Так, так, так.
То есть, видите, имя, фамилии нельзя, а так населенные пункты надо.
Допустимо, а в більшості випадків, в більшості випадків треба.
То есть мы не, извините, я перебью, мы не делаем э, с- э, в карте побыту, как присяжный переводчик перевел э, свидетельство о рождении, например, вот я родилась там-то, там-то,
Е, Взагалі, якщо якщо вже є свідоцтво про народження переклад, а тоді вже заповнюється внесок, то тоді супер, то тоді можна з того присяжного перекладу це переносити.
Да. Да.
Бо часто буває таке, от у мене, наприклад, так було, що я подавала заявку наперед, щоб зареєструвати, стати в чергу, а свідоцтва, а перекладу ще свідоцтва ще не було.
Мгм. Да.
І так, ну, дуже часто ж правда є, що свідоцтво робиться пізніше.
Да, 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 да.
Так, і тоді висока ймовірність, що в цій заявці, в внеску, якраз буде щось помилково. І це, я розумію людей, так, що дуже важко ці всі нюанси враховувати. Навіть, ну, багато хто і не здогадується, що це може бути з тим такі проблеми потім.
Да.
Тому я так стараюся теж у своєму блозі, так, ну, зараз тут давати такі поради. Чи якщо клієнти мене замовляють свідоцтво про народження чи про шлюб, то їм теж кажу, ага, дивіться, я вам тут писала Миколаїв, місто Миколаїв, це спольщена назва, то вона так має бути у вас і на карті побиту.
Да. То есть нужно, если у вас есть уже перевод, писать как из присяжного перевода.
Так, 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 так.
Все, вот этот важный нюанс.
Е, можна теж навіть е, перевіряти, я теж можу дати посилання на цей, на цей, на цей, на цей реєстр, бо він в вільному доступі просто він такий дуже специфічний, там є така ціла табличка, і там можна перевіряти свою назву, бо теж, ну, не всі, бо чесно, не всі присяжні перекладачі теж правильно це передають.
Да, тоже можно? Оставь, пожалуйста.
На жаль, є такі, які все полонізують, і навіть якщо...
До сих пор?
Так, так, так. Тобто навіть якщо є село, яке, якого немає в реєстрі, то вони все одно роблять з нього по-своєму на свій лад польську назву. Хоча якщо цього нема в реєстрі, ну то треба передавати звичайною латиницею. Ну, допустимо, о, не знаю, Підгайці.
Нюанс.
У мене було таке сьогодні. Це Тернопільська область. І немає цього в реєстрі, то я маю вписувати просто ніби це прізвище там, Підгайці, звичайно, латиниця через H, K, I, T, S, тобто не C, не C, а не польське, а T S, так як прізвище Ціпко, наприклад, через T S.
Мгм. Очень интересно.
Така звичайна така латиниця. Так що такі, такі нюанси.
А расскажи, вот мы тоже с Лесей очень часто вместе присутствуем на э, наймах оказиональных подписания документов.
О, так, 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 так.
Это еще одна интересная чинность, на которой присяжный переводчик вам просто сто процентов будет необходим для всех иностранцев, которые не владеют польским языком, но идете к нотариусу, например, покупать квартиру, недвижимость, снимать квартиру, э, арендовать, если э, хозяин хочет подписать найм оказиональный, то я вот, например, всегда звоню Лесе, если у меня семья из Украины, и мы тоже встречаемся по этому поводу. Расскажи, там какие-то нюансы есть или нет? Вот.
Ем, ну, я завжди так, бо кажуть, бачать екзекуція, і одразу такі, так, що ж це таке?
Да, да, расскажи.
Я кажу, ні, це не страти, це не тортури, екзекуція це є е, таке, ну, виселення.
<laughs>
Так, тут в Польщі загалом така процедура, е, що така підстраховка для орендодавця передусім, е, щоб люди не стали такими, якби окупалися, як це і в Іспанії, підписують спеціальну заяву про нотаріус, обов'язково це має бути, про те, що вони обов'язково виселяться. І теж не лякайтеся, це не може бути в будь-який момент це виселення, а тільки тоді, коли договір припиняється сам по собі, тобто коли закінчилася оренда, тобто її строк вичерпався, або коли ви розриваєте між собою цю оренду вже з орендодавцем.
Либо перестали платить.
Вдалося, так.
Спасибо. Я думаю, вопросов будет много. Спасибо тебе большое за такое полезное интервью. И уже на, напрямую будут у вас какие-то вопросы, советы, что-то хотите узнать, то пишите Лесе, она, я думаю, вам поможет.
Так. Я ще, ще додам, загалом я перекладаю ще й медичну документацію, бо не кожен присяжний це робить, чи присяжний переклад потрібен, чи до лікаря піти.
Вот, тоже важно.
Теж перекладаю церемонію шлюбу. Теж це така дуже приємна подія, дуже це люблю і теж завжди відзначають, що я так урочисто гарно зачитаєш, там сльози, ну тобто це теж дуже так гарно.
О,
При подачі різних документів, після ліцейну школу теж, а школа поліціальна, теж часто атестати, дипломи, свідоцтво про шлюб, наприклад, теж потрібно.
приятное событие. Да, нужно свидетельство, да, и аттестаты, да.
Так, і рішення суду, різні довіреності так само. Це все я перекладаю і письмово, і усно, продаж квартири,
Ага.
ці нотаріальні акти, різне, так, можете, можете звертатися.
Нужный человек, который... Запишите контакт, такой всегда пригодится. В Польше здесь на каждом шагу. Нужен присяжный перевод, и это от чистого сердца моя рекомендация.